Прогноз погоди на вихідні п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого. Україною пройде сніг, а вночі накриють люті морози до мінус шістнадцять. Цими вихідними в Україну прийде холодний атмосферний фронт, який принесе арктичне повітря та ускладнить погодні умови. Денна температура знизиться до трьох-п'яти градусів морозу. Повсюди очікуються снігопади, проте вони будуть різної інтенсивності залежно від регіону. Сніговий покрив надовго не затримається. Ночі стануть рекордно холодними на заході до мінус чотирнадцяти, на півночі до мінус шістнадцяти. Вітер північно-західний місцями посилиться до шести-семи метрів за секунду. Щоб уберегтися від сильних морозів, варто одягатися багатошарово, не забувати про рукавички, шарфи та шапки. Перед виходом на вулицю краще випити теплий напій. Обережно на воді та дорогах. На річках з'являються льодові явища, але лід залишається крихким, виходити на нього небезпечно. Також на дорогах буде слизько, водіям і пішоходам слід бути максимально уважними. Зима бере реванш, тож будьте готові до справжнього випробування холодом. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Pogodnik розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Pogodnik на свій телефон. Погода п'ятнадцятого лютого, субота. На заході вихідні розпочнуться хмарною погодою з проясненнями. У Хмельницькому пролітатиме невеликий сніг, вночі від мінус сім до мінус дев'ять. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від мінус чотири до плюс три в Ужгороді. Вітер північно-західний від трьох до п'яти метрів за секунду. У центрі України в суботу небо вкриється хмарами, а в деяких містах йтиме сніг. Нічна температура опуститься до мінус восьми, мінус одинадцяти. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі та Черкасах фіксуватимуть мінус один, мінус чотири. Вітер північно-західний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. У північному регіоні хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. У нічний період від мінус дев'яти до мінус тринадцяти. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля мінус чотирьох, мінус п'яти. Вітер північно-західний від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу домінуватиме хмарна погода. Вдень очікується мінус чотири, вночі до мінус дванадцять. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду.
На півдні у суботу спостерігатиметься снігова та похмура погода. Вологість повітря буде високою, тож дороги можуть бути слизькими. Температура повітря вночі від мінус шість до мінус десять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура повітря коливатиметься від нуля до плюс дев'ять. Вітер здебільшого північний прискориться до шести-семи метрів за секунду. На сході субота принесе дощ з мокрим снігом. Хмарність зберігатиметься протягом дня. Вночі від мінус вісім до мінус дванадцять. В денні години у Покровську, Ізюмі, Краматорську та Харкові від мінус три до плюс один. Швидкість південно-західного вітру від трьох до семи метрів за секунду. Погода шістнадцятого лютого. Неділя. На заході в неділю буде хмарно, повсюди крім Ужгорода та Чернівців ітиме сніг. В нічний період від мінус дев'ять до мінус чотирнадцять. Вдень тепліше, але морозна погода зберігатиметься. У Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус чотири до плюс один. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі України наприкінці тижня хмарно з проясненнями. З настанням ночі температура опуститься до мінус десяти, до мінус дванадцяти. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від мінус одного до мінус чотирьох. Вітер північно-західний, західний не більше чотирьох метрів за секунду. На півночі хмарну погоду розбавлятимуть сонячні прояснення та періодичний сніг. Нічна температура повітря становитиме мінус дванадцять, мінус шістнадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від двох до семи градусів морозу. Вітер західний, північно-західний, його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Денна температура буде мінус чотири, вночі похолодання до мінус тринадцять. Швидкість західного вітру до одного метра за секунду. У південній частині України в неділю небо залишатиметься похмурим, у Сімферополі прогнозують сніг. Подекуди з'являтиметься сонце. Нічна температура опуститься до мінус шість, мінус одинадцять. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві від нуля до мінус двох. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду.
На сході в останній день тижня хмари частково закриватимуть сонце. У Сіверськодонецьку пройде сніг. У ніч на неділю від мінус дванадцяти до мінус сімнадцяти. Протягом доби у Краматорську, Ізюмі, Покровську та Харкові від трьох до п'яти градусів морозу. Вітер західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. На вихідних очікується підвищення геомагнітної активності до середнього рівня. У ніч на суботу магнітні бурі досягнуть чотирьох балів, але після полудня їхня інтенсивність знизиться до двох балів. У неділю сила магнітних коливань не перевищуватиме трьох балів, тож значного впливу на самопочуття більшості людей не буде. Хоча такі коливання не критичні, люди, чутливі до змін у магнітному полі Землі, можуть відчувати легку втому, головний біль або зміни настрою. Радимо більше відпочивати, пити достатньо води та уникати надмірних фізичних навантажень. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.